Ну, середня вартість облаштування ми рахували, наскільки це можливо. От, орієнтовно приблизно 1 кілометр без врахування виплат за землі, які будуть використовуватися, біля 3,7 мільйонів гривень. Я не буду називати цифри, скільки облаштовано на сьогоднішній день. Робота йдеться. Хочу доповісти, що відповідно до постанови Кабінету міністрів, яку я наголошував від 17 вересня, її номер 458, значить, нам виділено кошти у сумі 235 мільйонів гривень із загальної суми. Вони отримані як допомога ЄС, це другий транш угоди фінансування програми «Підтримка секторальної політики управління кордоном в Україні». На сьогодні ми отримали фінансування у повному обсязі, у тому числі 21 жовтня ми отримали 108 мільйонів, 17 листопада 127 мільйонів гривень. Вони розподілені на заходи щодо побудови україно-російського державного кордону та кордону з Автономної Республіки Крим 95,7 мільйонів. Тут і службові модулі, автомобільні крани, екскаватори, трактори з причепами, вежі металеві спостережні, матеріали, обладнання, тобто різне обладнання. Далі, заходи з облаштування територій, прилеглих до районів проведення АТО 139,3 мільйона гривень. Тут і модулі, і тепловентилятори, і котли, і паливозаправники, вантажні автомобілі. І на сьогодні <clears throat> ми використали 2,3 мільйона гривень. План використання тих коштів, які ми отримали, чітко розподілений на листопад, грудень цього року, січень, лютий 2015 року. Що стосується загальної орієнтовної витрат, ну, я навів приклад орієнтовний одного кілометра. Тут багато залежить від того, де проводиться це облаштування, але загальна орієнтовна сума витрат 8 мільярдів 362,3 мільйона гривень. Значить, розподіл приблизно такий: 14 рік 95,8, 15, це стосується значить, 15 рік 2 мільярда 668 і 16 ну, 5,5 мільярдів. Значить, наразі на сьогодні прийнято рішення і на доручення Кабінету міністрів, і в Міністерстві інфраструктури практично того тижня створено відповідний підрозділ з облаштування в Міністерстві інфраструктури, з облаштування державного кордону.